Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Настрій подзвонити на роботу і сказати, що я сьогодні не прийду. Бо вночі приснилася робота, і я вже свою зміну відпрацювала.
Znaczy tak, od przyszłego tygodnia wprowadzamy nowy grafik pracy. Poniedziałek odpoczynek po weekendzie, wtorek przygotowanie do roboczego dnia, środa roboczy dzień, czwartek odpoczynek po roboczym dniu, piątek przygotowania do weekendu. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Ja mam pytanie. I długo tak będziemy harować w każdą środę?
Ігор! Чого Ігор? Бо народився під час Олімпійських ігор. Власне. Або тато передивився порнухи, де було багато рольових ігор. Отак.
Ти не моя, з тобою він чомусь не я. Ти не моя, і в цьому є моя вина. Ти не моя.
Тут немає, немає тут отдиха, тут немає змін. Тут 30 днів ти їбашиш і кожний день. Кожний божий день.
Що, вообще не спиш чи що?
Вообще, нет, ти просто хуяриш. Їсти нема.
Олег, успокой.
Я люблю таких чоловіків, знаєте, аби були сучасні, аби щось годні були зробити. А той день сідає до мене в машину, а я кажу: ну а ти хоч в тих машинах розбираєшся чи ні? А він каже, та розбираюсь. Кажу, о, файно, то сідай на задню сідушку та знімай штани. А він дивиться на мене. Кажу, то що, не розбираєшся чи що? Коротше, нема чого мені голову морочити.
Івасю, блядь, не грусти, бо, блядь, хуй не буде рости.
Містер Бомбастик, бомба.
Українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Закрий пизда.
У Вінниці п'яний хлопець викрав трактора, щоб оригінально заїхати до куми. Молодик сів за кермо. Як повідомили поліцейські, 23-річний хлопець не мав чим доїхати в гості, тому скористався трактором комунальної служби. На щастя, ніхто не постраждав.
Зайчик, я пірсинг зробила.
О, то тепер як гроза буде, я з тобою гуляти не піду.
А чо?
Зайчик, бо як грім йобне, захуяри двох.
Яка твоя улюблена піска? Ну, багато було пісок, але все-таки остановився жінка, саме лучше в неї. Пісня, блядь. Пісня, я не знаю, яка пісня, блядь.
День, два, та й піздець. Як.
Люди всі тільки кажуть, ФТБ, відкрийте, пожалуйста, ще одну касу.
Смілі, сміливі нахуй.
Сміливі.
Всі українці, йобаний рот. Сука.
Дівчата, робіть щось з тими сраками, нахуй. Вам треба заборонити ходити біля доріг, блядь. Бо я в один момент розкладуся, нахуй, десь розіб'юся, блядь, на плиті надгробній напишуть: дивився на сраки.
Й і О. Разом буде Йо.
Йо.
Одне в своїй роботі поняв, що хто їбаше коняка, тому приходить бистро срака, а хто блядує і їблує, той живе і не бідує.
Це кава. Це Настя. Це кава в Насті. А могла би бути не кава. Просто ти дурак.
Шльондри ви продажні, проститутки ви.
Пожалуйста, ты случайно не... Черный пакет, что это?
Два черных пакета.
Нет, два русских солдата.
Як натикати хуїв твоєму начальнику, але зробити це непомітно. Коли він каже, що ти недолугий і не справляєшся зі своїми обов'язками, погодься з ним і додай, що саме тому тебе не взяли у нормальну компанію. Коли твій начальник підходить до тебе і просить попрацювати понаднормовано, скажи йому: о, як добре, що ви підійшли. Я якраз збирався до вас, щоб уточнити питання з приводу підвищення зарплати за ненормований робочий день. І з задоволенням спостерігай, як цей піздюк намагається викрутитися із ситуації. Якщо твій начальник вже зовсім ахуєлий, прямим текстом каже тобі, що ти довбойоб, подякуй йому і скажи, що для тебе була дуже важлива думка саме компетентної людини у цьому питанні. Користуйся і їбани лайкос, якщо було корисно.
Magic people, voodoo people!
Ой, не пийте воду з того ставка, туди тече гімно зі всього села. Що ви говорите? Кажу, черпайте двома руками.
Що це таке? Коньки. Чого вони тут стоять? Вони мені заважають пройти.
Ура, ми купимо машину.
Яку машину? Чого?
Тато сказав, коли мама коньки.
Ми купимо машину.
Чуєш, Марін? Подивись, який твердий. Бач? Попробуй.
Ну, твердий, і що?
Треба щось з ним робити.
Давай не сьогодні вже.
Ну а мені щас що з ним робити? Попробуй, який твердий.
Та куплю я тобі другий хліб, господи, пристав.
Добре.
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Так, дітки, хто мені скаже, як по-англійськи буде яблуко? Можна? Вася? Apple. Правильно, ти ж двоєчник, звідки ти знаєш? А як буде кавун? Watermelon. Вася, мені рука не підніметься тобі 12 поставити. Виноград. Grape. Вишня. Cherry. Банан. Banana. Лохина. Blueberry. Полуниця. Strawberry. Ківі. Kiwi. Кокос. Coconut. Вася, ти ж двоєчник, ти в житті не відповідав. Хто тебе то все навчив? Життя навчило.
El trabajo más duro que has hecho?
Ya están aquí. Mira el bañador. Las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Había subido la marea y encontré una paella.
Алло.
Алло.
Добрий вечір.
Де ти дома?
Да, я дома, а ти що?
Що я дома? То я зараз під'їду, бля.
То давай, я жду, вже горілка баби Галі готова.
Ох, нихуя себе, блядь. Хорошо. Давай.
А закуску будем брать якусь?
Закуску будете брать?
Так. Мідії.
Мидии будешь есть?
Будем. Заїжджай, купляй мідії.
Нихуя себе, блядь. Вот это запрос, блядь, нахуй, блядь, ёб твою мать.
О, sorry. Хуйорі, осторожней надо быть. О, знайома мова. Фу, ты чё, украинка? А вы кто? А я русская. Чё не на своей Украине? Не на, а в. Чё? Ничего, а шо? О, ти любиш бокс? Да. Люби по їблу відгребсти. Ай, sorry, що так мало. Знала би хто ти, почала б з цього. Слава Україні! Героям слава.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Не хочеш робити, ти гниляка молода. Айда помагай. Оцього помагай скидати.
Що тут, ну, треба все розбирати?
Йди нахуй віти, бо дам пізділей.
Що ти таке велике взяв? Що ти робиш?
Я всрався.
Ти розумієш, це можна потім тобі крижі зламати.
Яйці зломив.
Так.
Так. Тягни срак.
Так.
Хуя.
Як?
Так.
Так.
Так. Тягни.
Так. Сюди. Як? Так.
Так. Тягни срак.
Так.
Хуя.
Як?
Так.
Так.
Так. Тягни.
Так. Сюди. Як?
Так. Йди віці нахуй. Тікай нахуй. Що ти прийшов? Гниляка молода.
Блядь. Наглец. Йди віці нахуй. Тікай нахуй. У мене машини нема.
Ти ж машиніст.
Уїдь.